Будь-якому Python-розробнику недостатньо знань лише по Python. І в цьому відео ми продовжимо знайомство з реляційними базами даних. В одному із попередніх відео ми познайомились з sqlite. Він дозволяє неймовірно швидко почати роботу з реляційними базами даних, та, на жаль, він не сильно підходить для великих високонавантажених застосунків. Тому сьогодні ми познайомимось з найбільш поширеною реляційною базою даних під назвою Postgres. Postgres є системою управління базами даних, яка зазвичай розміщується на окремому сервері. Він може зберігати величезні обсяги даних, опрацьовувати десятки тисяч запитів у секунду і має можливість підтримувати до тисячі одночасних з'єднань. Характеристики цієї бази даних зазвичай обмежені безпосередньо ресурсами машини, на якій він розгорнутий. Також він надає безліч додаткових інструментів, які дозволяють гнучко налаштувати Postgres під ваші потреби і адаптувати під специфічні бізнес-задачі. Postgres є повністю опенсорсним проєктом і існує безліч додаткових плагінів, які дозволяють значно розширити можливості вашої бази даних. Тому не дивно, що такі застосунки, як Instagram, GitLab, Spotify використовують Postgres як головне сховище даних. У моєму випадку я буду розгортати Postgres на Windows, і найпростіший спосіб це зробити – скачати дистрибутив з офіційного сайту і запустити його. Посилання на дистрибутив залишу у описі до цього відео. І далі потрібно виконати достатньо простий процес інсталяції та запуску Postgres серверу. Під час інсталяції ми вказуємо директорію для інсталяції, набір додаткових інструментів. Наприклад, pgAdmin ми використаємо трохи пізніше, щоб взаємодіяти з базою даних і створювати у ній різні об'єкти. Далі вказуємо, куди Postgres буде зберігати дані. Вказуємо пароль адміністратора, він буде використаний, щоб виконувати підключення до бази даних. Порт сервера залишимо стандартним. Далі обов'язково вказуємо локаль сервера, його часову зону. І чекаємо закінчення інсталяції. Далі ми можемо перейти до інсталяції додаткових плагінів та опустимо цей крок. Наша база даних була успішно інстальована і сервер був запущений на порту п'ять тисяч чотириста тридцять два. Якщо нам потрібно переглянути статус бази даних, зупинити або запустити сервер, ми можемо перейти у Services і знайти Postgres у списку. Як ми бачимо, він запущений, тож ми можемо до нього під'єднатись. Перейдемо в директорію, в яку ми встановили Postgres, і ми можемо скористатись застосунком Sql Shell, щоб виконати підключення до бази даних. Для цього потрібно вказати параметри сервера, пароль, і далі ми можемо працювати з базою даних через термінал. Він надасть вам підказку при виконанні команди help, і ви можете переглянути усі бази даних, які знаходяться на цьому сервері. Щоб підключитись до специфічної бази даних, можна виконати команду connect.
При бажанні ми можемо створювати таблиці, виконувати запити і все таке інше. Та це не цікаво, і ми краще скористаємось застосунком pgAdmin, щоб робити усе те саме і навіть більше. Перше, що нам потрібно зробити, під'єднатись до запущеного Postgres сервера. Натиснемо на кнопку Add New Server і в відкритому діалоговому вікні введемо довільну назву сервера. Далі переходимо на вкладку Connection, вказуємо хост сервера, в нашому випадку це localhost, порт, назву бази даних, ім'я користувача і не забуваємо ввести пароль. Натискаємо Save. Якщо ми змогли успішно підключитись до серверу, ми можемо тепер досліджувати його елементи. І, власне, ту базу даних, до якої ми підключились. Нас будуть цікавити схеми, що є такою собі можливістю групувати об'єкти бази даних, наприклад, відповідно до їх функціонального призначення. Також ви можете обмежувати доступ користувачам до тих чи інших схем. І Public є схемою по замовчуванню. Далі ми можемо переглянути усі таблиці, які знаходяться у схемі. У нас немає жодної таблиці, тож натиснемо праву кнопку миші і створимо нову таблицю. При створенні таблиці нам не потрібно писати жодних S Q L запитів, та бажано розбиратись у тих чи інших параметрах. У відкритому вікні введемо назву нової таблиці. Ми будемо створювати таблицю з користувачами. І переходимо на вкладку Columns, щоб вказати очікувані колонки. Створимо першу колонку. Це буде унікальний ідентифікатор. Вкажемо тип Integer. Перейдемо у більш розширені налаштування колонки. У вкладці Constraints обмеження вкажемо, що ця колонка є ідентифікатором. І вкажемо її як первинний ключ. Таким чином, ми не зможемо вказувати значення для такої колонки. Вона буде унікальною, буде заповнюватись автоматично, і об'єкти інших таблиць зможуть посилатись на об'єкти цієї таблиці за таким унікальним ключем. Створимо наступну колонку. Ім'я користувача. Це буде текст, не пусте значення. Таким же чином створимо колонку Email і додамо колонку Created at. Тип даних дата і час, не нулове значення, і по замовчуванню вкажемо Current Timestamp, поточний час. Тож ця колонка буде заповнюватись автоматично значенням, що відповідає моменту створення такого об'єкту. А на вкладці S Q L ми можемо переглянути S Q L-запит, який був сформований на основі усіх параметрів, які ми щойно ввели. І якщо нас усе задовільняє, натискаємо Save. Таким чином ми змогли створити нову таблицю. Переглянемо кількість елементів у такій таблиці.
Поки що вона не містить жодного рядка. Та ми можемо легко це виправити. pgAdmin надає багато різних способів підгрузки даних. Імпорт-експорт, створення бекапів та виконання відновлень із таких бекапів. Та ми перейдемо у пункт меню Scripts і оберемо пункт Insert Script. S Q L команда Insert якраз і відповідає за створення нових записів у таблиці. І як ви бачите, pgAdmin перенес нас у такий собі редактор S Q L запитів і підготував для нас невеличкий шаблон, на який ми можемо надалі спиратись. Та ми використаємо команди, які ми використовували для створення записів у SQLite базі даних. Єдине, що нам треба змінити, це те, що при вказанні назви таблиці також ми повинні вказувати схему. Тож змінимо наші команди відповідно до наданого шаблону. Видалимо непотрібні рядки, і ми можемо скористатись командою execute script. Вона виконає усі команди із поточного файлику. Як ми бачимо, усі команди були виконані успішно. Також у одному із пунктів меню ми можемо побачити, що наразі активна опція Autocommit. Тож при виконанні команди коміт був виконаний автоматично, і ми вже маємо нові об'єкти у таблиці. Тепер спробуємо прочитати дані із таблиці. Створимо найпростіший select, в якому ми будемо отримувати усі рядки та усі колонки із таблиці Users. На цей раз, щоб запустити один єдиний рядок, виконаємо команду execute query. Нове діалогове вікно підкаже, яка саме команда буде виконана, і натискаємо кнопку Continue. І нам вдалося отримати дані із таблиці. У нижньому вікні ми можемо переглядати усі елементи, копіювати, навіть змінювати. pgAdmin надає дуже зручний інтерфейс для взаємодії з базами даних і значно полегшує вашу взаємодію з ними. Та наразі перейдемо до Python і спробуємо налагодити зв'язок із Postgres сервером із вашої програми і спробуємо налаштувати взаємодію з базою даних. Перед нами якраз Python-програма, яку ми використовували для взаємодії з SQLite базою даних. Подивимось, скільки змін нам потрібно буде внести, щоб перейти з SQLite на Postgres. Перше, що нам потрібно зробити, це встановити сторонню залежність psycopg. Ця бібліотека дозволить нам взаємодіяти із Postgres із нашої Python-програми. І перше, що нам потрібно зробити, це встановити з'єднання з такою базою даних. Замість модулю SQLite ми, звісно, будемо тепер взаємодіяти з модулем psycopg. Використаємо Context Manager І скористаємось методом connect. Як ми бачимо, код дуже схожий на попередній, але нам треба вказати дещо інші вхідні параметри у метод connect, а саме назву бази даних, хост, ім'я користувача, пароль та порт, які будуть використані для під'єднання до бази даних. Далі інтерфейси досить таки схожі, але мають декілька відмінностей. Курсор від psycopg має лише два методи execute та executeMany. Тож замінимо executeScript на метод execute. Також всередині запитів нам потрібно вказувати не тільки назву таблиці, а також схему, до якої така таблиця належить. Зробимо відповідні зміни і для наступних запитів. У рядку тридцять сім ми використовували параметризований запит. Але, на жаль, psycopg робить його трошки у інший спосіб. Замість знаку питання psycopg використовує placeholder відсоток S, який можна гадати placeholder, який би використовувався у Python для старого стилю форматування. Це може бути не дуже інтуїтивно зрозумілим, але psycopg очікує тільки відсоток S у якості placeholder і не очікує жодного іншого. І остання зміна, яку нам потрібно зробити, пов'язана з тим, що метод execute не поверне нам курсор у якості результату роботи. Тож ми не можемо виконати fetchOne одразу. Створимо окремий рядок коду, в якому ми будемо виконувати fetchOne від самого курсору. Як ви бачите, нам не потрібно було вносити багато змін, але разом з тим sqlite і Postgres не можна назвати повністю сумісними між собою. Спробуємо запустити програму. І, як ми бачимо, нам вдалося додати нові рядки до таблиці і отримати їх назад за допомогою команди select. Як декілька рядків, так і один специфічний. Супер! Тепер ви знаєте усе, що вам потрібно, щоб почати працювати з Postgres базою даних. Та уважний глядач міг помітити, що запит на створення таблиці дещо відрізняється від того запиту, який ми змогли сформувати за допомогою pgAdmin. Зараз ми це виправимо. Якщо ми перейдемо на pgAdmin і оберемо пункт меню E R D for Table для поточної таблиці, ми зможемо перейти на таку собі діаграму нашої бази даних, яка дозволяє візуалізувати усі таблиці та зв'язки між ними і є дуже потужним інструментом, який дозволить вам зрозуміти вашу базу даних, коли таблиць стане набагато більше. І у цьому вікні ви можете додавати нові таблиці, вибудовувати зв'язки між ними, а також ви можете вивантажити усі таблиці у вигляді S Q L запитів. Для цього натиснемо кнопку Generate S Q L. Таким чином ми зможемо швидко отримати S Q L запит, який дозволить нам створити усі необхідні таблиці у базі даних. Скопіюємо такий запит і перенесемо у наш код.
Тепер таблиця, яку ми могли би створити таким запитом, нічим не буде відрізнятись від таблиці, яка вже існує у базі даних. Супер круто! Та протягом цього відео ви могли помітити, що ми були вимушені зробити багато ручних операцій: скачати дистрибутив, встановити його, запустити сервер, налагодити його і все таке інше. І ви, як розробник, звісно, хотіли би автоматизувати усі ці кроки, що дозволило би спростити вам подальше розгортання такого застосунку на будь-якому іншому середовищі. І з цією метою ми використаємо докер-контейнери. Не буду довго зупинятись на тому, що таке Docker і чим він такий крутий. В мене на каналі є окреме відео на цю тему. Скажу лише, що вам потрібно скачати та інсталювати дистрибутив Docker Desktop з офіційного сайту і запустити його. Далі перейдемо у термінал і перевіримо, що Docker запущений і готовий до роботи. Також перевіримо, що нам доступний Docker Compose. Тепер ми можемо створити файл з конфігурацією нашої майбутньої бази даних. Створимо файл Docker Compose із розширенням YAML. В ньому ми перерахуємо докер-контейнери, які ми хотіли би створити. В даному випадку один єдиний контейнер, який буде створений на основі базового образу Postgres сімнадцять крапка п'ять. Підключаємо volume, що є фактично директорією за межами контейнеру для збереження даних. Також підключаємо зовнішній порт до внутрішнього, щоб мати можливість спілкуватись з базою даних всередині контейнеру. В даному випадку ми вказуємо порт п'ять тисяч чотириста тридцять три, адже в цей момент часу запущений інший Postgres сервер, який власне і займає порт по замовчуванню п'ять тисяч чотириста тридцять два. Також ми вказали змінні оточення, серед яких ми якраз і вкажемо назву бази даних, логін та пароль. І єдине, що нам тепер потрібно, зробити запуск контейнеру. Виконуємо команду docker compose up. Docker автоматично скачає необхідний образ із глобального репозиторію, створить volume, контейнер і запустить базу даних швидко, легко і без жодних проблем. Спробуємо підключитись до створеної бази даних. Відкриваємо pgAdmin і створюємо ще один connection. На цей раз вкажемо порт п'ять тисяч чотириста тридцять три. Натискаємо Save, і нам вдалося під'єднатися до бази даних всередині контейнеру. Та якщо ми переглянемо її таблиці, побачимо, там нема жодної. Та це не біда. Ми можемо створити скрипт, який буде запускатись при запуску контейнеру. Спершу додамо ще один volume, який буде відповідати папці Docker Entry Point initdb. В нашому випадку ми вказали крапку, що відповідає поточній директорії на нашому комп'ютері. Тож створимо в поточній директорії S Q L файл і перенесемо в нього усі скрипти, які ми хотіли би запустити при ініціалізації бази даних.
Тепер нам потрібно видалити поточний контейнер. Виконаємо команду docker compose down і вкажемо флаг мінус v, який дозволить видалити усі волюми, створені в рамках поточного Docker Compose файлу. В іншому випадку скрипт ініціалізації не спрацює. Далі знову виконаємо docker compose up. Переглянемо таблиці у pgAdmin. І, як ми бачимо, з'явилась таблиця Users. Якщо ми перевіримо кількість елементів, ми побачимо очікувано три рядки у такій таблиці. В подальшому ви можете розширювати створений Docker Compose config, наприклад, додати до нього pgAdmin, ваш власний веб-застосунок, щось іще, і такі контейнери будуть створені автоматично при виконанні команди docker compose up. І усі вони будуть спілкуватись у власній внутрішній локальній мережі. Docker Compose є дуже потужним інструментом, що дозволяє з легкістю підключати необхідні компоненти до вашого застосунку, а також значно спрощує його розгортання на новому середовищі. В даному випадку ми використали підхід, який називається інфраструктура як код. Коли ви один єдиний раз створюєте необхідну вам конфігурацію, і вона дозволяє вам розгортати вашу інфраструктуру автоматично, і що дозволяє уникнути будь-яких можливих помилок при розгортанні, і підтримувати інфраструктуру у актуальному стані. І на сьогодні це все. Вчіться працювати з Postgres, використовуйте докер-контейнери і до зустрічі у наступних відео.